Привіт всім, хто завітав на мій канал. У мене ось сьогодні таке завдання, треба позагрібати траву. Скосили, а треба позагрібати. Загрібати є що, але зараз хоч отут, де біля будинку, загребу, бо трошки ще інші справи є. У нас жарко, пече. Ось тут дивлюся, і тут би б не мішало посапати. Кручений панич. Пізно я його посадила. Такий він не пишний, і зійшло його мало, думала, так піде така арочка. Ну, нічого, дай Бог, на наступний рік зробимо так, як треба. Беру зараз граблі і буду загрібати. Тут біля хати, біля порогу треба навести красоту. А то воно таке не дуже гарно. Та й тут треба поскладати, бо бачите, ось кабак терла. Ой, і воно тут таке. Зараз будемо трошки наводити порядочок. Тут ось виноград такий розрісся. Він тут у нас росте так, і до свиней не видно. Тут колись має бути загорожено отак, але зараз отак виноград, тут кущик так розрісся, то хоч не видно, що тут є свині. Такий це виноград. Простенький, винний, технічний, але смачний він. Що тут? Ох, ви виїли, які ви швидкі. Тут хут-хум почали добре їсти, бо вони так погано їли. А зараз аж вилизують. А оцей, воно, дивіться, що робиться в нього. Нічого не хоче їсти нормально. Таке вредне, я його то кажу, треба продати. Ще не продаси, бо ми цього кабана довго шукали. Отаке вредне. І тут поросята, що осталося там. Та де ж ви, темно. Там воно троє таких малих залишилось. Я не знаю, що з ними робити. Вони й не ростуть, і нічого. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім такі красавчики. А три ми їх і не рахуємо. То ходять, бігають, воно щось. Ну, які є вже.
Йду на город. Треба мені моркву зірвати. І тут також. Ще сюди я сьогодні не дійшла. Це он казан стоїть, вже починаємо свиням потрошки варити картоплю. Ну, тут ще поганенька. Звичайно, воно зараз ще дуже жарко, але треба її, бо буде пропадати, просто так викидати. То ми ось в цьому казані варимо, і у нас така ось штучка є. Кабичка така. Треба оце порубати і спалити. І ось ще у нас є такий проект, план зробити тут ще таку плиту. Ну, це так ми просто зложили його, а тут ми в інтернеті подивилися, як правильно зробити. Так що цегла є, будемо робити щось. Звичайно, вона височенька буде, і, можливо, не тут, а трохи далі, щоб вона не заважала. Це щось буде. І так, друзі, трохи порядок я на вулиці навела, позагрібала, не скрізь тут біля хати. Далі вже. Завтра буде там. Бо зараз швиденько ось хочу рибу вчора смажила. Хочу таку в томаті її зробити, стушити. Та сижу, вибираю кісточки. Бо ці мухи, вони мені вже надоїли. Їх скрізь. Б'єш, б'єш, виганяєш, і липучка висить, а вони десь беруться. Куди вони залітають? Та рибу цю зробити. І треба мені ще їхати в місто на батьківський збор. У нас сьогодні все швиденько. То я так і не знімала майже, що робила. То в хаті там трохи прибирала, то в кухні тут прибрала, то на вулиці. Всяке таке, а воно вже і день проходить. Ще сьогодні у нас гості. Ну, як гості. Мама чоловіка має приїхати. То трошки порядочки навела та їсти приготувати ж треба. То отак. Їде до онука на перше вересня і сказала, буде нам допомагати. Пару днів залишиться. Там я оце дороблю, піду потім покажу, що допомагати. Там на нашій прибудові все вже заштукатурене, а там є така стінка два на два. Не знаю. <laughs> Зараз підемо подивимось, що там робиться. І треба його заштукатурити, щоб ми вже самі могли шпаклювати шпаклівкою білим. Бо вона каже, я оце як не зроблю, ви його будете дуже довго робити. У неї професія така, вона працювала маляр-штукатур. То каже, я зроблю. Ми кажемо, ми самі, а вона ні. Каже, ви дуже довго будете робити. Ну, хоче, то вони вдвох там з чоловіком будуть робити. Вона тільки ото буде шпаклювати, важке таке, нічого не буде піднімати. Ну, правда, її так важко шпаклювати. Ну, хоче.
З неї не такий характер, що їй кажеш, не треба, все одно буде. То вона нам допоможе, та будемо ми вже далі щось іти, бо в нас дійсно щось воно не виходить. Ну, як не виходить? Бо то картоплю копати, то те, то робота, воно все ми не встигаємо. Я це сижу і думаю, я трошки не можу наважитись на одну річ. У нас так виходить, що у нас школа в місті, треба їхати десь скільки там, одинадцять чи чотирнадцять кілометрів. І мені чоловік уже років п'ять, ну так, скільки в нас машина є, каже, іди на права, іди на права. А я не можу, ну це не моє, я не відчуваю це. Він мене садив і за кермо, я розумію, що, як, але я боюся, коли машин немає, я нормально. А коли тільки бачу десь позаду машину, спереді ні, спереді нормально, а от коли ззаді щось їде, я не можу. А от розумію, що треба. І в мене зараз таке рішення, чи йти здавати, чи що робити, бо дитину в школу. У нас є автобус возить, але ж коли в тебе є машина і ти не знаєш, що сьогодні. Я сама, сама вдома, і мені треба їхати. А на той час, коли мені їхати, немає нічого, ні маршрутки, ні автобуса. І оце я зараз наважуюся йти чи не йти. Не знаю. Треба ж, якщо пішла на права, щоб вони не лежали, бо зараз права тисяч двадцять стоять навчання це. То їздити, а я їздити, ну чогось боюся, не знаю. То, коротше, в мене зараз роздуми такі. Буде Женя, напевно, вчитися в школі, поки в цей час Женя буде на уроках, мама буде на права вчитися. Не знаю. Якось подумаємо ще. Так, прийшла я вам показати, що нам треба заштукатурити. Тож, трошки я загнула, звичайно, що нам тут треба метр на метр. Ось тут стінку треба заштукатурити. Та місця мало, незручно показувати тут. Щоб ось таке воно було. Заштукатурить його. І, як виявилось, ось цю стінку. А тут ця стінка чотири метри. чотири на два п'ятдесят. Оце нам треба заштукатурити. Ну, звичайно, вони будуть двох з чоловіком. Вона сама це робити не буде. Як вона каже, зі мною діло йде у вас. Бо так воно і є. Треба тут починати щось вже далі робити, а воно ніяк. З городами, то там, то там.